Очі президента на новорічних бігбордах дехто побачити так і не встиг. Замість них червоні або сині клякси. На цьому відео невідомі люди нищать бігборд на вулиці Пасічній. Саме його і опублікував Євген Борісов. Уже наступного дня до редакції навідалась міліція.
Прийшов слідчий разом з трьома, ще з двома чоловіками, як потім виявилось, один з них з карного розшуку, виписали мені повісточку прямо на столі і забрали до себе у райвідділок.
Коли журналіст прийшов до Личаківського райвідділку, на нього чекав ще один сюрприз.
Один із двох невідомих на той момент мені попросили мій телефон, сказали перевірити, чи він не крадений. Забрали телефон, повернули його через півгодини.
Юрист Олег Мицик таку поведінку міліції вважає незаконною.
Працівники міліції без заяви конкретної людини, що в неї викрадений телефон, за жодних обставин не мають права провіряти, чи моє майно крадене, чи не крадене.
Через кілька днів до відділку почали викликати одногрупників і колег журналіста.
Запиталася, чи не знаю я такого Євгена Борисова, ну, от, показали його фотографію на мобільному телефоні, фас-профіль, от, ну, номера тільки не вистачало. Ну, запиталась, наскільки добре я знаю цю людину, що я можу з цього приводу сказати.
Владислав Якушев каже, до відділку його запросили нібито через вбивство таксиста, а про Євгена і словом не обмовились. Чому ж міліціянти не захотіли називати справжньої причини виклику? Цього нам так і не вдалося дізнатись. У телефонній розмові один із слідчих у справі Ростислав Сенів сказав, про такі виклики нічого не знає.
Така була інформація, що ви забирали телефон в людини, щитували номери, викликали його друзів і знайомих. Ви можете підтвердити цю інформацію? Що?
Не можу, не знаю, чи так було.
Не знаєте, чи так було? Тобто ви говорите, що ви не викликали цих людей?
Ні.
Більше слідчий говорити відмовився, мовляв, зараз на лікарняному. Начальник Личаківського райвідділку теж від коментаря відмовився, зате не на камеру пожартував. Про цю справу журналісти вже знають більше, ніж він сам. І справді, Євген Борісов пам'ятає найменші деталі спілкування зі слідчим.
Він мені почав пояснювати, що нігті, щоб було боляче, їх взагалі потрібно повиривати, а протигаз він теж, в принципі, не потрібен, можна взяти просто целофановий кульочок і натягнути на голову, ефект буде той самий.
Головний редактор сайту «Газета точка ю а» вважає, викликати його працівника на допит взагалі було недоречно.
Він тільки висвітлював от цю подію, цей інцидент. Він не проводив власного розслідування, не з'ясовував феномен заляпування білбордів по всій Україні. Ну тому от інакше як тиск на медіа це не можна назвати.
Офіційна позиція міліції – тиску на журналіста не було.
За цим фактом було проведено головним управлінням міліції Львівщини службове розслідування. І в результаті перевірки факти, скажімо, заяви журналіста, повідомлення про те, що на нього чинили тиск, не підтвердилися.
За фактом пошкодження бігбордів із вітанням президента порушено кримінальну справу. Крім львівського журналіста, у райвідділках допитували його колег із Одеси і Рівного. Христина Шевченко, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.